Доброго ранку, сонечко ясне! Доброго ранку, земле прекрасна! Доброго ранку, пташки галасливі! Доброго ранку, дітки щасливі! Вітаю вас на занятті ознайомлення з природою. І сьогодні ми з вами будемо говорити на екологічну тему. А про що будемо говорити, я розкажу вам трошки пізніше. А зараз послухайте ось такий гарний віршик. Он повзе мурашка, ось хлюпоче річка. Не зривай ромашку, не топчи травичку. В зелені діброва, в китицях ліщина. Глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом линуть рівним кругом. Будь природі другом, батьківщині сином. Про що йшла мова в цьому вірші? Про нашу багату, щедру природу України. І сьогодні ми будемо говорити про скарби нашої землі. Що це таке скарби? Чим корисна природа, яка є на нашій землі? Мандруючи Україною, ми можемо побачити ліси з могутніми дубами, стрункими березами, пахучими липами, вічнозеленими ялинами та соснами, де мешкає безліч диких тварин і птахів. Велику частину нашої країни становлять степи, де росте багато квітів і трав, водяться дрібні тварини, миші, лисиці. Крім лісів і степів, є красиві гори. Багата Україна і водними ресурсами. Це море Азовське та Чорне, багато річок і озер, де мешкає багато риб. Найбільша і головна е, річка країни – це Дніпро, а найбільше озеро – це Свитязь. А чи знаєте ви, дітки, яку користь нам, людям, приносять гори, ліси, ріки та моря, степи?
Тож ми з вами зараз і дізнаємось. Наша країна має багато річок. Одна із найбільших річок – це Дніпро. І, до речі, ви знаєте, що Дніпро протікає якраз через наше місто. Місто навіть так і називається Запоріжжя, бо стоїть за порогами Дніпра і розташоване по лівий та по правий берег цієї річки. А що корисного дає нам річка? Ну, по-перше, наша річка Дніпро прісноводна, тобто цю водичку можна пити. І саме ми в місті п'ємо дніпровську воду, її очищають, і потім вже ми маємо таку можливість пити чисту дніпровську водичку. А вода – це життя. Без води ніяк не можна жити, так, ми не зможемо вижити. Тому, звичайно, річка нам дуже корисна. Чим ще корисні водойми? Ріки та моря. Так, це риба, може бути річкова, та морепродукти, так, риба водиться і в річці, і в морі. А крім риби, ще є багато різних е, морепродуктів. Мідії, кальмари, краби, раки, креветки і навіть водорослі, вони теж дуже корисні. Ось е, така корисна вода для нас в ріках та морях, водоймах. Чим корисний е, нам може бути ліс, дітки, як ви гадаєте? Ну, крім того, що ліс – це легені планети, так? Рослини нам очищають повітря. Чим ще може бути багатий ліс? Що він дає людям? Ліс – це деревина. Навіщо людям деревина? За допомогою деревини виготовляють меблі, будують будинки, опалюють поміщення та навіть виготовляють папір, на якому ми з вами пишемо та малюємо. Що ще нам дає ліс, дітки? Ліс – це грибочки, звичайно. Ліс – це ягідки лісові, так? Це горішки лісові. А ще ліс – це будинок для багатьох диких тварин та птахів. Тому ми розуміємо, що ліс не тільки нам приносить користь, але ми його повинні зберігати для того, щоб могли спокійно там жити і тварини та птахи. Так, що корисного приносять чи дають нам гори? Ну, здавалось би, каміння, А виявляється, що гори мають дуже великі родовища різних руд, вугілля, навіть нафту можна в горах знайти, так? А це все дає, знову ж таки, можливість людям повноцінно жити. Із залізної руди виготовляють залізо, а залізо – це дуже багато різної техніки. Із кам'яного вугілля роблять вугілля, яким опалюють приміщення та працюють теплоелектростанції, які дають нам тепло. Тож гори теж дуже важливі та дуже цінні для нашої планети. Але є ще одна річ, вона ніби не така велика, але дуже важлива. Це ґрунт. Що таке ґрунт, діти? Це поверхневий шар землі. Ґрунт вкриває всю землю, так? А ось який він може бути, бо він буває різний, і яку користь він приносить, зараз я вам розкажу. Тож давайте подивимось, яким може бути ґрунт. Дивіться, як багато різних видів ґрунту. По-перше, це, наприклад, кам'янистий ґрунт. Як ви гадаєте, він родючий? Так, кам'янистий ґрунт не дуже родючий, бо в складі його більшість є каміння, а з каміння, звичайно, нічого вирости не може. Тому на такому ґрунті мало що росте. Кам'янисті ґрунти зазвичай знаходяться більше на горах, так, там, де залежі цього каміння різного, руди. Тому на горах не дуже велика рослинність буває, якщо там такий ґрунт. Ось це, дітки, піщаний ґрунт. На піщаному ґрунті теж, теж не дуже добре ростуть рослинки, бо він пропускає дуже вологу, не втримує її. Сипучий та дуже бідний на різні необхідні для життя мікроелементи. Є ґрунт глинистий. В глинистому ґрунті теж не дуже рослини ростуть, бо він дуже забитий такий, щільний, тому там життя неможливе. Є ґрунт торф'яно-болотний. Цей ґрунт корисний тим, що там утворюється торф, який можна використовувати теж як паливо. І, і все, а для життя цей ґрунт теж непридатний. Але самий е, кращий ґрунт, е, самий родючіший ґрунт, якого є в Україні у нас з вами в країні дуже багато, це чорнозем. Подивіться, він так називається, бо він дійсно, бачите, відрізняється кольором, він чорний, чорна земля. Але він не просто чорний, так, він дуже родючий, бо він має дуже багато різних мікроелементів, які потрібні для того, щоб рослинка могла там добре вирости. То що дає нам, дітки, ґрунт наш чорнозем? Він дає життя, так? Бо з чорнозему виростають рослини, які дають нам можливість харчуватися. Це і овочі, і фрукти, це і зернові культури, якими засівають поля, а вони нам дають, як відомо, хліб. Тому в нашій країні дуже багато засівається полів та степів різними рослинами, якими ми допомагаємо харчуватися і іншим країнам, у яких, наприклад, немає чорнозему, да, а піщаний ґрунт. Тому наша країна продає їм зерно для того, щоб вони могли отримати хліб. Ось такий важливий чорнозем. А зараз я пропоную вам роздивитися чорнозем та зробити з ним деякі експерименти. Ось перед вами сухий чорнозем. Подивіться, якого він кольору. Через камеру він вважається коричневим, але насправді він тако сіруватого кольору, сухий. Ось так він сипеться гарно, як борошно. Бачите, на руках майже не залишається. Ось так виглядає сухий чорнозем. Зараз ми його спробуємо намочити. Подивіться, як чорнозем змінює свій колір. Яким він, він стає? Він стає чорним. Так, і давайте ми з вами зараз спробуємо подивитися. Як тепер поведе себе ця земля, цей ґрунт? Сипеться? Дивіться. Ні, на що схоже тепер? Так, наш е, чорнозем, наш ґрунт схожий, ну, як на пластилін, та, якщо його гарно перемішати, з нього можна щось ліпити. Ось такий він вже тепер не сипеться. Бачите, дуже добре в воді змішався. Так, а зараз ми з вами зробимо ще один експеримент. Спробуємо розвести наш ґрунт у водичці.
Так, і розмішаємо. Подивимося, чи розтворився ґрунт у воді. Що відбувається? Вода потемнішала, так. Ось дещо всплило, десь якісь частинки, так, нашого ґрунту плавають. Щось, якісь мікроелементи у ґрунті розчинилися, і вони забарвили воду, вона не стала вже прозорою та чистою. Якісь мікроелементи залишилися незмінними. Коли водичка відстоїться, ми можемо з вами потім помітити, що осіло на дно і якого кольору стала вода. Пропоную вам вдома зробити такий самий експеримент і потім порівняти, якою стане водичка через деякий час. Ми з вами сьогодні говорили про дуже цікаву та корисну природу нашої землі, нашої країни. Я думаю, що ви зрозуміли, яка вона важлива, да? Як важливі для нас ліси, ріки, моря, поля. І просто земля, по якій ми з вами ходимо, де ми живемо. То я ж закликаю вас не забруднювати, не засмічувати нашу планету. І вона віддасть нам все, всі свої скарби, які в неї є, якщо ми будемо її любити. На сьогодні все. Дякую, що були разом зі мною. До побачення.